Джанні Родарі, діти, італійський письменник. І, до речі, вчора, 23 жовтня, Джанні Родарі виповнилося б 93 роки, діти. Ну, його вже немає. Подивіться, діти, можливо, колись вам батьки читали, можливо, хтось мультик дивився. Про кого книжечка Джанні?
Чиполлино.
Про Чіполліно. А хто ж такий Чіполліно в житті насправді?
Чиполліно в житті насправді лук.
Цибуля, діти, цибуля, да? А ось ви пам'ятаєте, хто ще був з Чіполліно? Давайте згадаємо, які там овочі. Хто сказав помідор? Молодці. І ще.
Груша. І ще віші.
Банана. Морковь.
Огурец.
Буряк.
Огурец.
Лимони. Лимони треба прийти ще. Хто був?
Ще картопля.
Картопля був.